Любі дітки, ви сьогодні вже проснулись? Батькам зранку посміхнулись? Радо всіх я вас вітаю! Гарний настрій на весь день бажаю. Добрий день, діти та батьки! Дітки, яка пора року у нас зараз? Так, зима. А яка зима? Якими словами можна її описати? Молодці! Гарна, холодна, білосніжна, морозна та весела. Так гарно на дворі взимку біля кожного будинку. Давайте зробимо сьогодні ось таку аплікацію. Зима у нашому дворі. Погляньте, дітки. Тут і багатоповерховий будинок, на даху якого лежить багато снігу. І дерева усі в сніжку. Вся земля під деревами та біля будинку теж покрилася снігом. Сніжок, як вата, такий же легкий, білий та пухкий. А для дерев та будинку ми візьмемо кольоровий папір коричневого, помаранчевого та жовтого кольорів. Тож приступимо до роботи. Складаємо помаранчевий аркуш паперу навпіл, так, щоб протилежні кути та сторони співпали, та добре пригладжуємо лінію згину. Розгортаємо аркуш та розрізаємо його по лінії згину. Кінчики ножиць у нас при цьому направлені вниз, і коли вирізуємо, не крутимося за столом та слідкуємо за пальчиками протилежної руки, щоб не порізатися. Ось так. Це наш будинок. Тепер беремо прямокутник жовтого кольору, складаємо його навпіл та розрізаємо по лінії згину. Отримані смужки знов складаємо навпіл і ще раз навпіл. Розкладаємо їх та розрізаємо по лінії згину. Це віконця нашого багатоповерхового будинку. Викладаємо їх на помаранчевий прямокутник, щоб утворилися чотири поверхи. Ось так. Щоб зробити дерева, беремо спочатку великий прямокутник коричневого кольору. Теж складаємо його навпіл та малюємо половину дерева, віти та стовбур. Вирізуємо ножицями по намальованому контуру. Так само вирізуємо маленьке дерево.
Коли всі деталі аплікації готові, ми їх викладаємо і приступаємо до наклеювання. Спочатку намащуємо клеєм білу сторону помаранчевого прямокутника нашого будинку та приклеюємо, прибираючи зайвий клей серветкою. Потім так само приклеїмо віконця. Намащуємо клеєм білу сторону дерев і теж їх приклеюємо. Коли будинок та дерева вже приклеєні, намащуємо клеєм дах будинку, крони дерев та низ аркуша паперу блакитного кольору під деревами та біля будинку. Та приклеїмо вату, відриваючи маленькими шматочками. Це буде сніжок. Ось яка аплікація «Зима у нашому дворі» вийшла у мене. А які роботи, дітки, вийшли у вас? З нетерпінням чекаю на фото. До побачення, мої любі! До зустрічі!